Миротворчий процес вкотре затягується. Про це пише Блумберг. Святий Престол погодився стати посередником між Україною та Ерефією. С Ш А та європейські лідери схвалили, а от Росія знову дає задню. Агенція дізналася, що Московія не в захваті від ідеї провести переговори з Україною в Ватикані. На, у Кремлі вважають, що дипломатичні зусилля треба продовжувати у Туреччині і очікує, що наступний раунд діалогу відбудеться в Стамбулі. Є декілька причин, чому Ерефія відкидає миротворчі зусилля папи Лева чотирнадцятого. Хоча б тому, що Московія не вважає Ватикан нейтральною стороною у війні, а щоб організовувати там особисту зустріч Зеленського та Пуйла, не може і йтися мови. Російський диктатор, за яким ще у з дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять третього року полює Міжнародний суд, не вирушить до Італії, члена НАТО. І знаєте, що цікаво? Ситуацію ускладнюють не лише зовнішньополітичні проблеми, а й і відносини між Римською католицькою церквою та Російською православною. Останню, нагадаю, очолює патріарх Кирило, відвертий прихильник Пуйла і церковний ідеолог війни. Свого часу він звинувачував Ватикан у тому, що той не засудив закриття в Україні церков, лояльних до Московського патріархату. Голова російської Ем Зе Ес Сергій Лавров заявив, що для Святого Престолу буде не дуже комфортно приймати делегацію двох православних країн. На його переконання, це буде трохи неелегантно. Ну і у нас на зв'язку архімандрит Cyril Hovorun, професор еклезіології, міжнародних відносин та екуменізму у Богословській академії Святого Ігнатія із Швеції. Пане, я, святий Отче, звернуся так до вас. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і Христос Воскресе!
Воістину воскресе! Скажіть, будь ласка, ну от ми зараз говоримо про ті заяви, про буферні зони, які озвучує, наприклад, генерал Соболєв. На вашу думку, які регіони можуть захопити такі, ну, в апетитах можуть захити, апетитами захопити російські зет-патріоти?
Ну, очевидно, що вони будуть спробувати захопити ті регіони, які вони зможуть захопити. Це очевидно. І вони зупиняться лише там, де їх зупинять. От, і, і якщо це стосується, звичайно, церковних справ, то церква завжди йде пліч-опліч з російською армією і асимілює одразу ж асимілює ці, ці регіони, які захоплює, відповідно, російська армія.
Ну, ми говоримо про, ми навіть не говоримо про якісь конкретні, називається із, з того, що вийде, про це мається на увазі. Тобто немає якихось е, на меті виставлених цілей. Цілі будуть підганятися під результат. Я правильно вас розумію?
Та, очевидно, що ми бачимо, спостерігаємо з самого початку великого вторгнення та ще раніше, як змінюється, змінюється пояснення цієї війни з боку російської пропаганди і російських очільників. Але є і певні константи, які залишаються незмінними. І йдеться насамперед про, звичайно, руйнування української ідентичності і про руйнування національної пам'яті, зміну, зміну, так мовити, національного коду, як вони інколи говорять про самих себе. І це одна з, один з наріжних каменів цієї війни. Відповідно, та, і, до речі, ну, і оскільки ми говоримо все ж таки про церкву, про церковний чинник, то якраз церква з одного боку з російської сторони відіграє важливу роль в, в оцій, так мовити, зміні національного коду, як вона свого часу вплинула на, на зміну національного коду е, росіян, так що вони стали підтримувати війну, вони стали, більшість їх зараз е, підтримує цю війну. І це теж про ідентичність. Тобто це війна значною мірою, це війна ідентичностей і за ідентичність.
Скажіть, святий отче, а чи можна вважати, що, ну, от, на ваш погляд, дайте оцінку зараз Московській православній церкві в Росії і її впливу. На ваш погляд, як ви думаєте, чи цей вплив збільшився, чи зменшився? Бо є статистичні дані про те, що е, прихожан стає все менше і менше е, в рази після початку повномасштабного вторгнення в Ерефію.
Так, це дві, два різних, різних процеси. З одного боку, це е, кількість парафіян, які приходять на службу, які беруть участь у церковному житті, їх кількість справді зменшується. Інший процес – це вплив на маси, так би мовити, на тих людей, які до церкви не ходять і не будуть ходити. Але вони все одно е, приймають е, і дослухаються до того, що їм говорить церква, а церква їм якраз е, говорить про е, необхідність консолідації довкола фігури їх національного лідера, про необхідність підтримки війни, про необхідність підтримки агресії тощо. Це два різних процеси, і другий процес особливо, він взагалі стосунку до релігії як такої немає, хоча він має таку, таку та, квазирелігійну, так мовити, складову, коли здається, що це йдеться про релігію, насправді це йдеться про політику, і якраз церква, Російська православна церква, на жаль, відіграє дуже велику роль в формуванні цієї квазірелігійної складової російської пропаганди, коли людям замість релігії, начебто під видом релігії, пропонують насправді політичну програму і програму війни. І якраз вплив цей в цьому аспекті, вплив ер пе це на російське суспільство лише збільшується. Росіяни все більше і більше, їх набагато більше, ніж ті, хто ходить в церкву, які дослухаються саме до таких меседжів від церкви.
Скажіть, а що треба робити Українській православній церкві для того, щоб парафіян ставало більше і, перепрошую, Православній церкві України, що треба робити, щоб парафіян ставало набагато більше, щоб люди розуміли і відрізняли для себе, бо всі завжди люблять говорити, що Бог один, і ідучи в церкву, ми йдемо до одного Бога, насправді воно так і є, але є нюанси, і ці нюанси ми всі знаємо. Що би сказали, що би порадили, що нам треба робити тут всередині країни?
Мені здається, що важливо не, не повторювати те, що робить російська церква, тільки дзеркально повторювати, не намагатися застосовувати ті, та, ті самі методи пропаганди, які, до яких вдається Російська православна церква.
Політизувати її.
Важливо все ж таки, церква – це, це про, про Бога, про релігію, це про зв'язок людини і Бога. І на цьому треба наголошувати насамперед, і тоді люди будуть тягнутися до церкви все більше і більше. А ми теж бачимо насправді певний такий процес відтоку парафіян від церков, в тому числі через те, що інколи меседжі від церков, різних церков в Україні, вони мають більше політичний характер, і мені здається, це не дуже добре. А, натомість, звичайно, необхідна консолідація українського суспільства, українців довкола цієї ідеї перемоги, довкола ідеї протистояння агресору. Церква може цьому допомагати, але, скажімо, це не повинно бути головним завданням церкви. Головне завдання церкви все ж таки допомагати людям встановлювати стосунки з Богом.
Святий Отче, і фінальне запитання для вас. Вчора їхав в таксі, і таксистом виявився на реабілітації військовий, спецпризначенець з ГУРМО, людина, яка брала і повернеться брати участь у серйозних операціях і так далі. І ми зацепили, зачепили тему Бога, і він мені сказав таку фразу, і я був вимушений трішечки посперечатися, хоча це не в етикеті, але це завжди моє правило довести, що ну, Бог існує, коли для, і впливати на людей, які е, втрачають віру. Він сказав, те, що я побачив на війні, мені склалося враження, що Бога не існує. І таке він сказав. А, я, в свою чергу, просто відповів. На, на жаль, просто окрім на перевагу Богові існує і диявол. І ми маємо це знати, і ми маємо бути готовими для того, щоб боронити і себе, і своїх близьких від тих посібників диявола. Що сказати? Дайте таке натхненне на хвилинку нам ще своє слово тим людям, які під час війни втрачають, говорячи одну фразу. Бог би таке не допустив.
Ви знаєте, це питання ставить, ставлять собі завжди під час кожної війни. Під час Другої світової, світової війни теж постав, постало рубо питання, чи є Бог. І головне питання, наприклад, було таке, чи є Бог після Аушвіца, після Освенцима? Ми можемо ставити те саме питання, чи є Бог після Бучі? От. І, звичайно, відповідь така, що Бог є, безумовно, але оці трагедії, вони трапилися не через те, що Бог е, якось до цього долучений, а це через людську свободу, через людську волю. Це людина вирішила, що треба вбивати, це людина вирішила, що треба катувати, і Бог дав людині цю свободу, якою людина зловживає. Навіть якщо це людина церковна, як ми бачимо в випадку ер пе це, в випадку патріарха Кирила, навіть в випадку Путіна, він говорить, що він вірить в Бога, там хреститься, не знаю, ходить до церкви тощо, але все одно їх воля абсолютно зла, і вона до злого, і саме їх воля спричиняє, спричиняє ці всі страждання.
Дякую вам, святий Отче. Дякую за вашу підтримку, за добрі слова. Архімандрит Кирило Говорун, професор еклезіології, міжнародних відносин та е, екуменізму у Богословській академії святого Ігнатія з Швеції, був з нами на зв'язку і висловив свою точку зору. Дякую вам ще раз.